Що нібито у вас там є під мережі, потрібно розкидати. Тобто це додаткове обладнання, додаткове.
Ви фіксували.
Орієнтовно там у нас кошторис, він збільшиться на обладнання 700 і на роботу на 5600. Відповідно, як нам це зробити? Це ми зробимо з вами.
Ні, я не знаю, на якому він етапі, тому що є оригінали.
Це якщо влада.
Ви маєте на увазі перші, які ми зараз робимо? Так, там на обладнання, наскільки я пам'ятаю, 67 тисяч і на роботи. Зараз я перевірю, скажу. Ні, там у нас два.
70 тисяч на обробку і 25 на роботу.
70
70 тисяч на першому.
обладнання, 25 тисяч на роботу. І другий договір, який ми маємо укласти, це буде на обладнання 4700 і на роботу 5.
І 5.
Додаткові угоди, так? Все, домовились. Тоді сьогодні завтра зроблю документи. Я вам скину попередньо, що ви погодили, підписую і відправляю. Все, домовились, дякую вам. Сделай, пожалуйста.